Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни обстріляли Запоріжжя з РСЗВ. Поранені двоє чоловіків 31 та 35 років. Один з них госпіталізований у стані середньої тяжкості. Російське залізяччя поцілило по приватному сектору. Вбило собаку на одному з подвір'їв. Чотирилапого знайшли на дорозі вранці. Пошкоджено 7 автомобілів та 9 приватних будинків. Вибито 50 вікон. Комунальники ремонтували 4 дахи. Ще троє постраждалих від ворожих обстрілів за добу жителі Василівського та Пологівського районів. Їм від 46 до 67 років. Виникло три пожежі у селі Новогригорівка. Горів склад на площі 100 квадратних метрів. У Новопавлівці палали житловий будинок та господарча споруда. У Преображенці рятувальники загасили загоряння сухої трави площею 1,5 гектари. Ворог поновив атаки біля Малинівки на Запоріжжі. За підтримки авіації рашисти атакували поблизу села, проте сили оборони відбили ворожий штурм. Окупанти намагались просунутись і біля Кам'янського, також безуспішно. Розрізали потяг влучним ударом вагонами, пограли у боулінг. Об 11 ранку в окупованому Токмаку сили оборони спільною операцією з першого удару зупинили вантажний потяг. Більше 40 вагонів, цистерни і контейнери загарбників спалено. Вранці у Запоріжжі на вулиці Іванова загорівся трамвай, який курсує 10-м маршрутом, через що рух на цій ділянці було затримано. Допомагав готувати бойовиків. Колаборанту з Енергодара повідомили про підозру. Від початку окупації міста той побіг на службу до рашистів, приєднався до проросійського незаконного збройного формування та займався вербуванням. Тепер йому загрожує до 15 років тюрми та конфіскація майна. Сяде, як доживе. Ввечері в Запоріжжі панувала злива з вітром. Негода повалила дерева, деякі стовбури впали на автівки, деякі на проїжджу частину. Комунальники прибрали з десяток дерев, потужна злива та шквальний вітер пошкодили електромережі. Без світла були майже 11 тисяч абонентів. Чергове промивання мізків на ТОТ Запорізької області рашисти продовжують мілітаризувати українську молодь, змушуючи дітей вступати в так звані кадетські класи. Після випускників направляють до військових училищ Міністерства оборони РФ. На Запоріжжі окупанти горять яскраво та довго, випалюють загарбників бійці 141-го окремого батальйону тероборони, за що їм велика подяка та шана. На Запоріжжі фіксують спалах ГРВІ, 60% хворих діти. Тільки в червні в області зафіксовано понад 4,5 тисячі випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Воював на Запоріжжі, втратив зір і тепер знову у в'язниці. Зек з Таганрогу, а потім контрактник Віталій Єрьоменко відчув на собі всі прелісті руської армії. Отримав 16,5 років за вбивство, пішов воювати проти українців на фронті. На жаль, був лише поранений. Після повернення на Росію його знову засудили за одну і ту саму справу. Батько окупанта дуже обурюється, пише сльозливі відео, але руські непоколебимы.
Згадки про Леніна і червоногвардійців зникли з будинків у Запоріжжі. В місті триває демонтаж табличок із старими назвами вулиць. Такі демонтували з будинків в історичному ареалі на проспекті Соборному та вулиці Першій Ливарній. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.